Привіт! Роблю котла у двадцять третьому році. Значить, це його головний ескіз, так робочий. Ось мені так порубали. Ну, я не інженер. Хто розбереться, хто не розбереться, ну це не важливо. Значить, що в цьому котлі? Е, шахта на тридцять шість, значить, дрова рубать тридцять три. Е, висота його метр, ну, от цієї точки до ось цієї метр. Я робив котел, перший робив метр двадцять п'ять. Отут була камера дожига дев'ять, ну, шириною, скажімо. Значить, огонь летить ось сюди. Тут, виходить, камера дожига, ну, нижча, коротша, значить я її зробив тринадцять сантиметрів. Так, ну, звісно, я любитель сильних теплообмінників. Значить, тут у мене йдуть, значить, один вгору, один, два, три, чотири буде вниз. І ось тут шість сантиметрів іде угору і на виход. Тут буде заслоночка. Ну, готовий котел я ще відео покажу. А зараз я хочу зачепити таку тему. Я був відео робив, там питав, що з цього вийде, щоб не так, ну, не так конденсував котел. Тепер е, ця тема наче ще більш інтересна, бо немає світла. Е, і мій котел, той, що працює вже це четвертий сезон, коли включають світло, значить отам у тому віконці, де чистить теплообмінник, ну так, стакан води. Хоча дрова в мене максимально сухі. О, значить, що я в цьому котлі буду робити? Ну, це готовий котел, скажімо так.
І ручка перестала писати. Готовий котел, да? Ось у нас тут димохід. Значить, отут я обварюю ще одну ємкість приварюю. Ну, понятно, непонятно. Сложно щось важко сказати. Ну, скажімо ось так. Значить, її планую отут чотири сантиметри. Ну так, моя голова так думає. Е, отут буде тридцять два. Ну, тут у мене розмір дев'яносто, значить буде дев'яносто там п'ять. І тут буде п'ять сантиметрів десь. Значить, сюди вариться возвратка. Е, Подача в мене, значить, ось тут. Так як і в тому котлі, тут є, ну, між, між камерою для дров і теплообмінником така перепонка, і значить це напроти неї я якраз роблю подачу. Так, е, тепер це я таке придумав і хочу, щоб подивилися, ну, знаючі люди на це і щось мені прокоментували. Бо цікаво поділитися темою. Значить, возвратка, подача. У цю, е, заходить возвратка, попадає у, це, у цю ємкість. Вона буде плавно підніматися. Ну, так, схематично намалюємо. І тут, о, значить, у нас дірочки. Далі. Отут у нас буде приварена ще одна подача. Значить, ось тут у нас виходить сімдесят п'ять градусів. Ось тут має виходити п'ятдесят. Ну, оце ж я не знаю, чи воно вийде тут п'ятдесят, чи не вийде. Але я так хочу, щоб виходило сюди п'ятдесят градусів. Значить, варимо далі трубу.
Пішла у нас подача. Ось тут варимо трубу і ставимо клапан задвижку. Вона ось така десь, да? Вентиль. Дальше. Ну, обв'язку треба, мабуть, отдельно. Але, значить що? Для самотьоку, якщо немає у нас світла, ось у нас буде возвратка, ось подача. Заходить вода, іде вона або сюди, або у цій ємкості йде сюди. Отут клапан задвижка. Значить, для самотечної системи вже можна регулювати. Якщо він повністю відкритий, значить буде йти, ну, я так думаю, що преобладатиме отсюда вода сімдесят п'ять градусів. Ну, ладно, там плюс-мінус. Якщо треба холоднішу воду на самотьок, відкриваємо цей клапан, закриваємо цей клапан, і в нас йде, ну, п'ятдесят градусів. Уже можна якоби прожити у цьому будинку. Але е, система должна бути самотечна. Ну, то есть, ще як наші дядьки, діди робили з чугунних труб і так далі. Е, значить, е, ось ця камера має гріть воду, яка поступає в котел. Тим самим чином е, розливає її ось тут. І падає вода. Ну, хочеться, щоб сорок, мінімум сорок п'ять градусів отут було. Значить, роблю котел. І коли я його розтоплю, ну, звісно, під теплоакумулятор я хочу його, ну, щоб він був. От що таке теплоакумулятор? Це постійна холодна вода. І, значить, вже і світло відключили, поки прийшов на роботу.
Значить, отаким чином я підогрію возвратку. Це, ну, займе, звісно, якісь кошти, але, ну, я думаю, це все рівно, ну, не дорожче буде, ніж клапан на п'ятдесят п'ять градусів, мотор, клапан хлопушка і так далі. Оце дуже просто, безотказно і, і регулювання. Оце в мене така мисля. О, ну і ось тут цей котел. Виключили світло. Значить, ну, ось це готовий котел, ось зварений, да? Іде ось димохід. І ось приварена в мене зараз наживив шина. О, це буду ж тут шов робити. Це, це буде ємкість тут. І ось так, ну, скажімо, розчертив. Там не видно, там не видно, не видно нічого. Да? Розчертив, посвердлив дірки на чотирнадцять. О, і болгаркою соєдинив дирки. Вирізав, значить, оце такі дирочки. А там воно мої ходи видно, да, всередині. Пиляв так, щоб не порізати. Оце ця буде ємкість. Вона буде, ну, тут ось тридцять два сантиметри. Значить, до низу котла получається ще тридцять вісім сантиметрів. Значить, ось тут у мене тридцять вісім. Ось тут, це ж я написав тридцять два. І ось це розстояння, отут то получається двадцять п'ять, е, ну, тридцять там приблизно сантиметрів. Значить, о, оцей уровень я підняв до, значить, оце де теплообмінники виходять, значить, тут я добавив, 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 ага, теж там тридцять сантиметрів, значить, у мене до теплообмінників, отут того, від верха двадцять п'ять, ось так.
Це ми можемо ось у котлі тут побачити. Оце, оце оцеї точки ось сюди тридцять п'ять, о, е, двадцять п'ять, вибачаюсь. А оця подушка йде тридцять від верха. Тобто тут є п'ять сантиметрів, куди гаряча вода, ну, скажімо так, що сімдесят п'ять, вона підніметься у, у самий верх, щоб ми мали право брати воду сімдесят п'ять градусів. Ну, наприклад, у теплоакумулятор. Ну, розчитати. От було б е, дуже гарно, якби оцю площу цього теплообмінника було, щоб можна було і було розчитати. Е, вон- вона должна бути, ну, при самотьоці і при насосі, от щоб вона мені нагрівалася п'ятдесят градусів, ну, сорок п'ять хай. Потім вона рівномірно падає і там, мабуть, ще вона по дорозі щось там, е, теж нагріється. Оце така, е, ну, скажімо, причу-, причуда, приблуда до котла, і в той же час, е, це, е, готова обв'язка котла. Ось. Немає світла, ну, я готовий котел буду відео робити. Це шахта. Ось такий теплообмінник, моцніший. Ну, він лежить поки що. Ой, поржавів вже. Воду заливав сюди. Всередину воно не поржавіло. Так, ну все, не буду затримувати глядачів. Пока.